Виживали, потім використовували і весь час навчалися. Така історія відносин людей і природи. Зараз люди і природа доповнюють одне одного. Так і має бути, бо людина – частина природи, одне з її фізичних тіл. Перевіримо? Фізичне тіло – це предмет чи організм, що має форму, об'єм, масу і температуру. Тебе оточують тіла і організми. Їхні назви відповідають на питання «хто» або «що». Термін «фізичні» у перекладі з давньогрецької мови означає «природні». А ще так називаються тіла природи – гори, каміння, річки, краплини води, дерева, тварини, люди тощо. Тіла можуть бути різних розмірів – від мікроскопічного, що стає нам видимим тільки в разі збільшення, до річок та океанів протяжністю в тисячі кілометрів. Природні тіла можуть майже не змінюватися тисячоліттями, як гори, а можуть рухатися швидко та рости, як рослини і тварини. Подумай, які три природних тіла ти знаєш. За час існування на планеті Земля людство створило своїми руками величезну кількість штучних тіл, які ще називають рукотворними. Вони роблять життя людини більш зручним, захищеним і пристосованим до природних явищ. Твій одяг, меблі, будинки, мости, стадіон, канал – це створені людиною штучні тіла. Подумай, які три тіла, створених людиною, ти знаєш. Фізичні тіла утворюються з речовин, причому більшість із кількох речовин, а не однієї. Морська вода містить різні солі, камінь – міцне поєднання кількох речовин, ґрунт – суміш величезної кількості частинок різних розмірів. Є різні на вигляд тіла, утворені однією речовиною. Залежно від розміщення і щільності частинок вуглецю в речовині утворюється м'яка сажа, твердий крихкий графіт твого олівця або надтвердий камінь алмаз. Люди створюють предмети і тіла, використовуючи природні та штучні речовини, як от деревина, залізо, волокна тканин. Винайшли люди і нові штучні речовини. Частина з них – це поєднання різних природних речовин, як у сплавах металів. До прикладу, бронза – поєднання розплавлених металів, тобто сплав міді та олова. Деякі штучні речовини отримують хімічним шляхом.
Завдяки перетворенню природних речовин газу і нафти нині створюють пластмаси. Із них виготовляють величезну кількість предметів, які приносять людям користь – ємності, пакети, тюбики, корпуси приладів, побутові предмети. Подумай, які три пластикових предмети ти знаєш? З роками накопичилася величезна кількість уже використаної пластмаси, що стало загрозою природі. Тому в усьому світі активно зменшують виробництво пластику та його використання. В Україні також здійснюють таку роботу. Наприклад, у магазинах пластикові пакети замінюють на паперові або біорозкладні, що можуть розкладатися, якщо потраплять у природу. А що можеш зробити ти, щоб зменшити забруднення природи пластиком? Наприклад, використовувати паперову, багаторазову чи біорозкладну тару. Фізичні тіла відрізняються характеристиками – формою, розміром, об'ємом, масою, температурою. Розгляньмо смартфон. Він має прямокутну форму, довжину 16 см, ширину 7 см, висоту 1 см. Об'єм, місце у просторі, яке він займає, вирахуємо так. 16 помножити на 7 та помножити на 1. Загалом 112 см кубічних. Маса смартфона 200 грамів. Температура змінна і залежить від середовища і використання. Ці характеристики точні або технічні. Зазвичай у побуті ми характеризуємо тіла по-іншому. Округле, лежить на долоні, поміщається в кишені, легке і трохи тепле. Характеристика залежить від потреби їх використання. Охарактеризуй одне з тіл, що знаходиться поруч із тобою. Вчені вирізняють космічні тіла природного походження, але не з планети Земля. До них належать Сонце, Місяць, планети, зорі, метеорити, які падають із космосу на Землю. Космічні кораблі, супутники, астронавти – то тіла земного походження, про які ми говорили на початку цього відео. Людина, мабуть, найрозумніше фізичне тіло з планети Земля. Ми пристосовуємося, використовуємо, підкорюємо, переробляємо природні тіла, застосовуючи зроблені штучно. Наступний крок людства – повага і дбайливе ставлення до природи.
Запам'ятай: фізичні тіла поділяють на природні та штучні. Вони утворені з речовин і матеріалів. Тіла характеризуються за формою, розміром, об'ємом, масою, температурою. Став уподобайку, будь розумним фізичним тілом, пізнаваймо природу разом.